Ворог посилив штурмові дії, обстріли і артилерійські, і удари дронами. Авіація його регулярно працює, і його десантно-штурмові підрозділи, мотострілки намагаються покращити своє тактичне положення, намагаються там просунутися вперед, закріпитися на тих позиціях, які їм, на жаль, вдалося захопити під час боїв за крайні декілька місяців. У нас є пересування, і у ворога є пересування. Ми дронами вибиваємо російські артилерійські установки, росіяни то саме роблять, полюють за нашими артилерійськими установками. Вони б'ють по нашим тилам, і українські сили оборони б'ють по російським тилам, зокрема на території тимчасово окупованих Васильівського і Пологівського району. Росіянам там прилітало за крайні дні неодноразово. Просувань у росіян із суттєвих успіхів немає, насамперед через грамотну багатошарову оборону українських сил, але знову ж таки ця оборона з'явилася за результатами тих боїв і, на жаль, втрат болючих. Грубо кажучи, врахували досвід і помилки, яких допускалися за попередні там два-три місяці. Через що ж я ж кажу, саме у росіян успіхів немає, вони просто лобом б'ються об українську оборону.